Чому виникає біль і для чого це нам? Це те почуття, від якого ми всі хотіли би позбавитись. Да? Я не хочу відчувати болю, страху і багато яких низменних відчуттів. Насправді, біль – це та підказка, що ви прийшли в певний тупік в своєму розвитку, в розвитку душі. Для чого ми тут втілюємося? Для розвитку своєї душі. І от коли вам болить, то при тому ви помітите, що цей біль виникає, о Боже, в самих безглуздих ситуаціях. Не знаю, там, ви можете йти по дворі, і хтось там буде кричати «дура, дура», і ти, да, і тобі боляче. Чому? Тобто це лише такий каталізатор, що у вас є ще певна незціленість, ще щось, з чим треба працювати. Тобто перестаньте відноситись до болю. Ми зараз не говоримо про фізичний біль, хоча і фізичний біль – це наслідок певних процесів психологічних, психосоматичних, які з часом уже приводять до фізичного болю вашого тіла, і він пропрацьовується точно так само, зцілюючи ось ці тонкі тіла, що я роблю в рейках. Да? Але зараз ми не про те. Ми про те, що біль слугує тою такою підказкою, що ви прийшли в певну тупікову ситуацію свого мислення. Угу. І якщо ви хочете вийти за рамки свого мислення, а це процес безкінечний, без кінця, скільки б я не розвивалася, читала, медитувала, все одно є ще більше, ширше і глибше в розвитку. Тому перестаньте до болю відноситись як до чогось такого неприємного. Це можете зараз прямо переписати собі програму біль. Тобто я відчуваю біль, або там, ну, будь-яке ось це, да, почуття неприємненько так. Ага, значить, щось я ще не усвідомлюю, що приводить мене в певний тупік. І коли ви через якісь методики, медитації, похід до провідника, розмова з подругою, перегляд передачі, коли ви розширюєте свою свідомість, щось усвідомлюєте, ви проходите скрізь ось цей біль, тобто крізь оцю тупікову ситуацію. І ви стаєте ширшими, а значить, усвідомлюєте життя більше. Все, біль проходить. І слідуючий етап – знову порція болю. Тому біль – це в якійсь мірі прекрасно, це підказочка. Не бійтесь болю, він вас розвиває.